На засіданні виконавчого комітету підвели підсумки минулого опалювального сезону і вже тепер ще влітку окреслили плани на майбутнє у роботі житлово-комунального господарства. Зі слів заступника міського голови Сергія Онофрійчука, із завданнями минулого опалювального сезону загалом справились, хоч звернень не поменшало, радше навпаки. Житловий фонд зношується, нове будівництво майже не ведеться, через те необхідно проводити підтримуючі роботи, каже посадовець.
Питання в основному в ОСББ 2 – це покрівля і комунікації в підвалах. Основні два питання, які на сьогоднішній день турбують саме головних. І, звичайно, в тих будинках, де є ліфти, багато ліфтів вже відслужили свій термін, підходить час або їх капітальному ремонту, або заміни, а це вже дуже і дуже дороге задоволення. Замінити один ліфт на сьогоднішній день – це біля 400 тисяч.
Житловий фонд міста – це 650 будинків, із яких 554 знаходяться на обслуговуванні двох ЖЕКів, всі решта – ОСББ. Активно йде процес створення нових об'єднань. 156 будинків утворили 136 об'єднань співвласників, а це практично всі багатоповерхівки. Дорожнє господарство – це близько 300 вулиць міста. Всі вони потребують і ремонту, і асфальтування, і грейдерування. Якщо в позаминулий рік такі роботи підтримувались державою, то тепер ремонт доріг відбувається виключно за кошти міського бюджету.
Я думаю, будемо шукати шляхи пошуку коштів. Можливо, вирішиться питання з профтехучилищами, що дасть можливість вивільнити кошти і направити їх на ті чи інші проблеми.
У Бердичеві тривають роботи по освітленню вулиць. Згідно укладеного із НЕФКО договору, їх планують завершити до осені. Біля 90% усіх світлоточок мають бути новими.
Роблячи цю програму, утверджуючи її з іноземними інвесторами, ми розраховували, що ціна вуличного освітлення вночі, вартість електроенергії буде 25 копійок. Коли вже і наше місто, і багато інших міст розпочали цю програму, прийнято рішення про збільшення вартості на нічну електроенергію в 60 копійок.
У зв'язку із здорожчанням розцінок на житлово-комунальні послуги до управління праці і соціального захисту населення для оформлення субсидій звертається значна частина бердичівлян.
Якщо на початок минулого року субсидій було мільйон всього-навсього, то на 1 січня 2016 року призначено 74 мільйони субсидій.
Не уникнути, на жаль, подальшого підняття тарифів на воду і тепло.
Буде підніматися ціна на тепло в зв'язку з підняттям вартості на газ і буде підніматися ціна на воду в зв'язку з підняттям ціни на електроенергію. Тобто піднімаються всі складові, піднімаються затрати, піднімається вартість. Це не дуже приємна новина, але про неї треба говорити, тому що воно є і від нього ми нікуди не дінемося.